Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, життя постійно нас ставить якісь певні обставини, що нам приносить хтось незручність, десь ми мусимо терпіти, десь маємо якісь невигоди. Постійно ми стикаємося з цим поняттям, що ми часто в християнстві кажемо прощати. І зараз навіть в цьому контексті війни України це завжди дуже проблематичне слово для сприйняття, що значить прощати. І якщо би ви запитали будь-кого, що значить прощати, багатьох людей навколо вас, я думаю, дуже багато це по-різному сприйняли. Тому треба всягнути в коріння того, що значить прощати. І це найкраще подивитись на приклад Ісуса Христа, як Він прощав. Бо часто ми, коли думаємо, що прощати – це забути, прощати – це погодитися з тим, що людина робить, сказати «окей, ти робиш добре, а я не буду реагувати». Це не є так. Найкращий приклад, де ми можемо побачити прощання, яке нам явив Господь, це його розп'яття на хресті. Коли люди його били, бичували, провадили хресною дорогою, а в кінці розпинають. І тоді в часі цього розп'яття Христос виявляє цю найбільшу любов і являє найбільше прощення. Що Він каже? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. <clears throat> Христос не каже, так вони роблять, я на то закриваю очі. Христос не каже, так вони роблять, я буду просто терпіти. Христос каже, прости їм, заакцептуй, Боже, прийми, Отче, це, бо вони не свідомі, що то роблять. І тому, коли ми говоримо про прощення, для мене найбільшим відповідником, який трошки відображає це, це прийняття, прийняття такої реальності, як є. Бо от вона є. Коли мені хтось приносить біль, кривду, якісь терпіння, я не годжуся на це, що робить ця особа. Але я приймаю, бо така дійсність. От є така дійсність. І тому прощати – це прийняти дійсність. І коли я приймаю цю дійсність, я приймаю ситуацію, через яку Господь ходить в моє життя. І хтось чинить зі мною кривду, так як зробили кривду щодо Ісуса Христа. Але остаточно ця кривда, Його розп'яття після Воскресіння принесло нам спасіння і вічне життя. Так само і ця кривда, яку нам хтось кривдить, але в нас в народі кажуть, нема зло, щоб не вийшло на добро, Бог виведе на добро. Тому треба прийняти ситуацію, яка є. Не годитися, окей, сказати я не годжусь. Або сказати мені трудно, так як Христос же казав у Оливному городі.
Отче, забери від мене цю чашу. Йому було трудно, як людині. Але він далі приймав. Нехай буде воля Твоя. Тому приймаємо, що посилає нам Господь. Побачимо, вміємо, пробуємо побачити за цим Господа, який входить через ці події в наше життя. І коли ми навчимося приймати ці обставини, ми навчимося приймати Бога, який діє, діє все і через все.